Нові приміщення, що віднині слугуватимуть співробітникам паломницького центру, розмістилися на другому поверсі галереї «Соборна».
Паломницький центр створений не зовсім нещодавно, він вже існував, але зараз ми проводимо реорганізацію нашої роботи. Отримали нові завдання, які знайшли повну підтримку блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира, предстоятеля Української православної церкви.
Серед головних завдань центру – координація паломницьких служб нашої церкви, допомога в організації поїздок, підготовка фахівців паломницької справи. Співробітники центру докладають максимум зусиль, аби для кожного нашого співвітчизника, що їде вклонитися закордонним святиням, така подорож обходилася якомога дешевше, а сервіс був достойного рівня.
Еже сохранити их от глада, губительства, труса, потопа, огня, меча, нашествия иноплеменников.
Того ж дня поблизу храму усіх святих блаженніший митрополит Володимир освятив будиночок, де розміститься майстерня з пошиття облачення. Взялися за цю справу люди з досвідом. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Києві відкрилася майстерня, що спеціалізується на пошитті одягу для духовенства та монахів. дві тисячі третього року почали виготовляти спеціальні церковні тканини. Тому питання розширення території стояло гостро.
Здесь будет находиться пошив, именно пошив и изделий для священнослужителей, то есть архиерейское облачение, иерейские, диаконские, то есть именно подрясники, рясы, все то, что носят священники, архиереи. Здесь будут предоставлены все ткани, которые производятся у нас в Киеве.
Загалом у цьому швейному виробництві задіяно близько вісімдесяти осіб. У новій майстерні планують виконувати індивідуальні замовлення. Працюватиме тут близько двадцяти швачок. Двері для першого замовника відчиняться приблизно за два тижні.